Подивившись серіал «Сто років самотності», я надихнулась зробити власний латиноамериканський тиждень з прочитання книжок, вплітаючи їх у своє повсякденне життя, у свою буденність. Отож, почнемо цю гру на контрастах із феміністичного Чилі. Перша книга, яка не затрималась довго на полицях із непрочитаним, це Ісабель Альєнде «Жінки душі моєї» про нетерпляче життя, любов і добрих чаклунок. Можна зрозуміти, чому героїні романів Альєнде такі – пристрасні, сильні, жіночні, авантюрні, романтичні і відверті. Вона частково списує їх з себе, копіює. Їй не треба вигадувати сильних жінок, вона знає їх особисто. Читаючи, дійшла до думки, що щаслива жінка – це не та, яка розглядає себе як маленьку частинку, як щось несуттєве, мізерне, непомітне, а та, що є цілісною, яскравою, яка не боїться власних проявів, висловлювань, оголень розуму, розширення горизонтів мислення, дослухаючись до внутрішнього голосу. І байдуже, чи знаходиться вона у стосунках, чи ні. Альєнде завжди була прогресивною, опереджаючи час. Вона закохана у життя, і через сторінки її розповіді вгадується невгамовний, бунтуючий дух. Вона стала феміністкою ще до того, як цьому дали точне визначення, тобто ще з дитинства. Просто відчувала, що це буде правильно. Говорила, що фемінізм часто лякає, бо здається надто радикальним та інтерпретується як ненависть до чоловіків. Ісабель пояснює свою позицію таким чином, що розумієш, це фемінізм здорової жінки. Вона нагадала мені просту істину: світ змінюється, а людство еволюціонує. І ці зміни не приходять просто так, їх потрібно виборювати. І вона допомагала, підтримувала, ділилась досвідом. Почала співпрацю з жіночим феміністичним журналом «Паула». Їх було четверо, четвірка жінок віком двадцяти з гаком років, готових потрясти ханжество чилійців. З цією жінкою приємно старшати та старіти, тому що її наче не обходить старість. Вона вбачає у цьому ще одну пригоду. Каже, що існує велетенська антивікова індустрія, яка розповідає усім жінкам, що старіння – це наче вада характеру. Яка дурість і абсурд, подумала я, заочно погодившись із авторкою. Я поставила цій книзі сім із десяти гусячих лапок. Давайте продовжимо розповідь у ревнивій Бразилії.
Жуакін Марія Машаду де Ассіс і його Дон Кажмурру. Назва цього вже неіснуючого видавництва саркастично ідеальна і знову відносить нас до Маркеса. Кажмурру у перекладі відлюдькуватий. Це ми дізнаємося із перших сторінок тексту. Що його змусило стати саме таким, які обставини, яке життя він прожив, він усе нам розповість. Розкаже про набожну матір, про своє навчання у семінарії, про найбільше кохання до жінки. Текст, що написаний у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, сховав у собі чудову манеру і стиль. Одного дня, коли всі книги спалять через те, що вони втратять свою цінність, має з'явитися хтось. Можливо, це буде тенор, можливо, італієць, хто б повідав людям цю істину. Усе є музика. Спочатку було до, і з до утворилося ре. І так далі. Або не знаю, чи було тобі колись сімнадцять. Якщо було, то ти мусиш знати, що це вік, коли напівчоловік, напівхлопець утворюють дивовижну єдність. Дон Кажмурру, не дивлячись на свої недоліки, як ото неприйнятне відкладання молитов, обіцянки сплати Богові заразом тисячою «Отче нашів», не дивлячись на брехню у дрібницях, зарозумілість, притаманну богохульність щодо теорії, як влаштовано світ, постає перед нами зрозумілим, людяним і навіть близьким. Я знав правила правопису, але не знав правил кохання. Я вчиняв оргії із латиною, але був незайманий із жінками. Опис коханої Капіту насичений, живий. Наприклад, якщо вона не вивчала латину з отцем Кабралом, то лише через те, що падре після того, як жартома запропонував їй вчити цю мову, додав, що латина не для дівчат. Одного дня Капіту зізналась мені, що саме це збурило в ній бажання її знати. Щоб компенсувати це неподобство, вона почала була вивчати англійську зі старим учителем, який був колишнім партнером мого батька у картах, але безуспішно. Дядько Кожмі натомість навчив її грати у нарди. Подекуди текст дарує нам філософію. Вічність же має годинники власні, і хоча вона ніколи не закінчиться, їй все одно кортить знати, скільки триває щастя чи страждання. А сцена із заплітанням коси у цій книжці неймовірно інтимна. Я поставила їй вісім із десяти лапок. Мені сподобалось слідувати за найпотаємнішими спогадами, якими соромно ділитися, слідувати за хлопцем дефіс чоловіком, який дивиться на світ із такою ревністю, подекуди із недовірою, чи то до коханої, чи до найкращого друга. Ця книга про наші особисті риси, конвертовані в емоції, що стають згубними і можуть отруювати та суттєво псувати якість життя тим найціннішим людям, які знаходяться поруч.
Мушу зізнатись тобі, що ревнував я її до того, що було всередині її голови, а не ззовні. Таким чином ми їдемо до наступної зупинки – Залізної Аргентини. Роберто Арльт «Свято заліза». Ця книга виявилася найзагадковішою із добірки. У цій п'єсі тридцять три сцени та три дії. Розпочинається різко, нестримно, ми застаємо коханців на гарячому. Вона – Маріанна, дружина короля заліза. Він – Дон Карлітос, що працює на її чоловіка та захоплений пристрастю до цієї жінки. Вона довіряє йому найприкрішу і найпринизливішу таємницю, що не є писемною і є неосвіченою, хоч говорить не на одній мові, а також розповідає коханцю злочинне минуле, що навіть тішить її у приємних спогадах. Але спостерігаємо ми за ними не одні. Маленький хлопчик, син короля заліза Хуліо, бажає викрити та отримати справедливість, привести до відповідальності мачуху Маріанну. Далі сюжет закручується. Тут тобі і церква, і жадоба, і невтомна війна. Ця книга є першим виданням Роберта Арльта в Україні. Я бачила на просторах інтернету, як десь в далекій Аргентині вуличні художники створюють мурал на його честь, підтверджуючи своє захоплення та повагу. А Хуліо Кортасар писав, що якщо він і відчуває чиюсь близькість у своїй країні, то це Роберто Арльт. Свято заліза – це і жорстокість, і буденність, це влада, шантаж, корупція, а саме головне – антивоєнний посил. Свято – це фарс, засідка, тиск та дегуманізація. Тим не менш, вражаюче дійство для п'єси, що написане аж вісімдесят п'ять років тому. Вісім із десяти для мене, і вона подарувала мені фразу, що діти, народжені після війни, мають душі злочинців. От тільки мені цікаво, скільки триває цей післявоєнний період? Може, ми всі є злочинцями в очах Арльта? Переходимо до незабутньої Колумбії. Далі мій компас привів мене до видавництва «Компас», і тут я не прогадала, бо віднайшла те, що так люблю знаходити. Ектор Абад Фасіолінсе «Ми забуття, яке настане». Недарма, коли купувала цю книгу, відчула її поетичність. В Абада пішло двадцять років, аби набратися сміливості і написати книгу про батька, його життя, причини смерті, про родину, з якою йому так пощастило, бо фігура батька, завжди підтримуючого, помірного, розумного, надважлива і ключова. Цей образ вплинув на нього найбільше, найчіткіше відбився у його долі. Книга про активізм, небайдужість, батьківство. Вона викриває почуття та бажання, вона не говорить про втрату, вона викриває кожен її закуток.
Автор здобув славу саме завдяки цій книзі, хоч і писав багато. А у дві тисячі двадцятому році іспанський режисер Фернандо Труеба зняв фільм за мотивами цього роману. Цей текст про пам'ять і забуття – найулюбленіші теми мого осмислення. Розум не встигав осягнути масштаб прочитаного одразу, його красу, безнадію, любов у кожному розділі, поміж рядків. Книга, із якою я подумки жодного разу не сперечалась, а тільки смиренно погоджувалась. Мені хотілося тільки робити відмітки і підрезюмовувати. Ось таким повинен бути справжній батько, а інакше навіщо створювати сім'ю? А ще з'явилося бажання поїхати до свого тата і обійняти та подякувати. Вона уособлення тих книг, які я маю на увазі, говорячи про якісну, глибоку латиноамериканську літературу. Текст, який чіпляє, змушує порівнювати, діставати назовні біль і розглядати його при денному світлі, примирятися зі смертністю, узаконити на власному рівні гідність. Бо, як сказав один філософ, душа не лише не є безсмертною, вона є значно більш смертною за тіло. Це цитата. Давайте почитаємо ще. Ми, люди, коли переживаємо найглибші страждання, відчуваємо втіху, діставши у горі невеличку поблажку. Я ще довго не забуду, як починається книга. У домі жили десятеро жінок, один хлопчик і один чоловік. І знаєте, трохи згодом ми будемо знати кожного із них. Це не просто вигадані персонажі, це реальна сім'я, яка є взірцем для багатьох. Це історія, яка вийшла далеко за межі друкованих літер. У книзі міститься прекрасна післямова від Олександра Пронкевича. Вириваю декілька слів із неї. Як тільки життя стає кращим, людство впадає у забуття, з якого за певний час знову народжуються монстри насильства, злоби, злидней і несправедливостей. Одразу хочеться подискутувати. Повірте, ви захочете після прочитання додати свою післямову, захочете діалогу та сформованих відповідей. Ця книга застерігає нас від холодності серця, від боязливості, охоплюючи окреме і загальне. Люди, політика, наука, виховання. Як приємно почути від рідної людини, що вона не чекає від тебе досягнень, вона щаслива, що ти просто є, що ти просто існуєш. Ця книга одна із найкращих прочитаних цього року. Я поставила їй десять із десяти із спокійним серцем. Чекаю на ваші коментарі та враження від цього відео. А вже ж закликаю вас підписатися, приєднатися до спільноти в Телеграмі, де ми можемо поговорити про книги і не тільки ще і ще раз. Бережіть себе, гусятка. Всім добра!
Льоха мені пропонує купити оце. Я говорю, що краще оце. Це натуральна тігриця, а це вже показна тігриця.